Вітаю! Ви дивитеся новини «Світ». Я Андрій Городиський. Ісламісти дісталися Австралії. Бойовики захопили кафе з відвідувачами. Бельгія зупинилася. Загальнонаціональний страйк паралізував країну. Рай для велосипедистів. Норвежці знають, як легко піднятися на гірку. Вже понад сімнадцять годин у полоні тримає відвідувачів сіднейського кафе озброєний ісламіст. За деякими повідомленнями, нападників двоє. В заручниках близько тридцяти людей. Це співробітники та відвідувачі закладу. Дітей, за повідомленнями очевидців, серед бранців немає. Поліція оголосила особу нападника. Це сорокадев'ятирічний виходець з Ірану Менхерон Моніс. Раніше його звинувачували в сексуальних домаганнях та вбивстві власної дружини. Крім цього, він надсилав листи ненависті родинам солдатів, які загинули в Афганістані, на знак протесту проти участі Австралії у війні. Про перипетії в Сіднеї Арсен Цимбалюк.
У центрі Сіднея захопили кафе з відвідувачами. Кілька кварталів навколо нього оточила поліція. Увійти або вийти з будинків не можна. Правоохоронці ведуть переговори з нападником, утім про його вимоги нічого не кажуть.
One that's involved in this particular operation.
Ми хотіли б поки що тримати в таємниці наші переговори.
I can confirm for you that we have a, uh, an armed offender.
На цьому етапі достатньо сказати, що такий зв'язок є.
У Ютубі з'явилося чотири відео з місця, де утримують бранців. На одному з них заручниця начебто розповіла про вимоги захоплювача. Зокрема, він вимагав передати йому прапор Ісламської держави та надати можливість переговорів з австралійським прем'єром.
I tell you, it, it shook me for so, so long.
Незабаром записи видалили, але біля одного з вікон з'явився прапор, схожий на символіку Ісламської держави.
Possibly two men entered the business. Staff and customers were taken hostage, as many as fifty people may be inside.
Поліція каже, це знамено іншого руху. За словами очевидців, ще зранку нападника можна було побачити у вітрині кафе.
Some forced to press one with a blue sports bag, which witnesses say
Так, я бачив озброєного чоловіка.
Ran down the stairs, she said, gun, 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 gun in the blue bag, and um, I was out and the uh, Martin Clayton, or the alleged offender, opened the bag up and revealed a gun to her to get rid of her.
Він досить високий і йому десь під п'ятдесят років. Він був з бородою, у білій футболці та чорній жилетці. Він був дуже спокійний, ходив уперед-назад.
And she went and ran down the stairs, she said, gun, gun, gun.
Шістьом бранцям вдалося втекти з приміщення кафе. На цих кадрах, які показало австралійське телебачення, назустріч поліції біжать двоє співробітниць закладу. Скільки людей залишається в заручниках, досі невідомо. У момент захоплення в кафе було близько сорока відвідувачів та співробітників. Прем'єр-міністр Австралії назвав напад політичною акцією.
Це шокувальний інцидент, коли невинних людей тримає у заручниках озброєна особа, яка заявляє певні політичні вимоги.
Meeting of the National Security Committee of the Cabinet, uh, which was briefed by Premier Baird and Andrew Skibiani, the New South Wales Police Commissioner, on the unfolding situation.
Водночас я хотів би відзначити роботу поліції Нового Південного Уельсу, а також усіх інших агентств та організацій. Вони відреагували на ситуацію дуже професійно.
This is a very disturbing incident.
Також хочу відзначити високий рівень кооперації між різними службами.
It is profoundly shocking that innocent
Водночас поліція розглядає цю справу як збройний напад, а не як теракт. Через кілька годин після нападу на кафе у Сіднейському оперному театрі, що розташований неподалік, знайшли підозрілий пакет. Театр евакуювали і скасували всі вистави на вечір понеділка. Арсен Цимбалюк, Перший національний.
До розв'язки наближається схожий інцидент у Бельгії. Троє з чотирьох осіб, які захопили квартиру в місті Гент, здалися поліції. Доля четвертого нападника поки що невідома. Незрозуміло також, що сталося із імовірним заручником і чи був він взагалі. Спецоперація триває. Вранці четверо озброєних чоловіків увірвалися до квартири, до квартири в районі Дампорт.
Bewoners gaat het om een appartement waar boothouders daarmee te maken kunnen hebben.
ЗМІ повідомили, що нападники захопили принаймні одного заручника. У поліції заявили, інцидент не пов'язаний з тероризмом, а затримані з ісламістами.
Rond twaalf uur drie mannen geboeid Een van de vermoedelijkheid moment. Rond half één maakt de specialist.
Українська тема знову серед питань обговорення на щомісячній зустрічі міністрів закордонних справ Євросоюзу. Вона близько години тому завершилася у Брюсселі. Зранку глави європейських дипломатій говорили про те, як зупинити війну в Сирії та про роль європейців в іракській кампанії. Після обіду міністри зосередили увагу на сході Європи, країнах Балкан та Україні. Більшість дипломатів незадоволені тим, як виконуються мінські домовленості. Минулого тижня ЗМІ повідомляли, що Євросоюз готує новий пакет санкцій проти Росії та нинішньої влади Криму. Втім, на сьогоднішній зустрічі ці питання не обговорювали.
Wo sich ein schwieriges Bild auch in den Tagen jetzt äh, vor Weihnachten zeichnen lässt.
Я нещодавно повернувся з України, і ситуація там дуже складна. Сказати, що мінські домовленості виконуються, не можна.
Wir sind nach wie vor nicht in der Situation, dass man von nennenswerten Fortschritten bei der Umsetzung der Minsker Vereinbarung reden könnte.
Водночас наголошу, що ми не повинні залишати спроб забезпечити їх виконання. Мінські домовленості – це єдиний документ, який підписали усі сторони.
Ceasefire also not working.
Перемир'я в Україні майже не працює.
I would remind one issue what you all remember also quite well, when we all reacted when first uh, so-called humanitarian convoy was sent uh, to Ukraine without control, without checking.
Хотів би нагадати всім, як ми відреагували на перший гуманітарний конвой з Росії, який відправили в Україну абсолютно без контролю. Тепер росіяни готують уже десятий конвой, і це стає буденною справою.
Now it's number ten prepared.
Я переконаний, що це аж ніяк не може бути буденною справою.
So it's becoming business as usual. I believe it shouldn't be business, it shouldn't be as usual.
Після зустрічі міністрів у Брюсселі розпочнеться засідання Ради Асоціації України ЄС. Українську делегацію на ній очолює прем'єр-міністр Арсеній Яценюк, європейську – високий представник із закордонних справ Федеріка Могеріні. На двадцяту за київським часом запланована прес-конференція. Знайшли винуватих. Поліція Новосибірська повідомила, що затримала вандалів, які пофарбували пам'ятник Леніну в сині і жовті кольори. Художників виявилося не один, а троє. Причому один з них неповнолітній. Усі місцеві. Українців серед них немає. Нині російська поліція порушила дві справи, обидві за статтею «Вандалізм». Митцям загрожує по три роки в'язниці. Новосибірський Ленін, Катюша і танк змінили кольори минулої п'ятниці. Брюссель у транспортній ізоляції. Від учора бельгійська столиця не приймає міжнародних авіаційних і залізничних рейсів. Єдиний спосіб дістатися за кордон – автобусне сполучення, але й автобуси ходять із перебоями. Брюссель нині епіцентр загальнонаціонального страйку. Його оголосили три провідні профспілки країни, тому акції протесту проходять і в інших містах. Учасники демонстрацій незадоволені урядовим пакетом заощаджень, який потягне за собою замороження соціальних видатків та урізання витрат на бюджетний сектор.
Японію замело снігом. Арктичні пейзажі нині можна побачити у префектурах Нагано, Ніігата та Аоморі. У заметах поховані автомобілі і навіть деякі будинки. Люди протоптують собі стежинки до найближчих магазинів і аптек. Інколи доводиться просуватися по пояс у снігу. Аби ніхто не загубився у віхолу, вздовж доріг натягнули мотузки. Через хурделиці в Японії зупинилися потяги. На вокзалах та у вагонах застрягли півтори тисячі люду. Метеорологи попереджають, хорошої погоди найближчим часом чекати не варто, а в горах ймовірні сходження лавин. Європейські міста одне за одним презентують власні екологічні програми. У багатьох мегаполісах велосипед став справжньою альтернативою міському транспорту. Екосвітоглядом славиться Норвегія. Тронхейм називають норвезькою велостолицею. І справедливо, адже в містечку створили для велосипедистів буквально райські умови. Микола Прудник змушує нас заздрити норвежцям.
Норвезьке містечко Трондхейм розкинулося на пагорбах, тому щоб дістатися до роботи велосипедом доводиться попріти. Попри те, від двоколісного транспорту тут не відмовилися, а підійшли до вирішення проблеми оригінально. Норвежці не винаходили велосипед, а вигадали велосипедний ескалатор.
Thirteen.
Нічого принципово нового, але погодьтеся, веловитяг зробив подорожі велосипедистів містом значно комфортнішими.
The new lift will be introduced to the international market with a
Циклокабель працює за аналогією з підйомником для лижників. Велосипедист, не злізаючи зі свого транспорту, натискає кнопку і за кілька секунд з'являється спеціальна рухома підніжка. Лишається тільки поставити ногу і легко підніматися нагору.
Настільки неординарний винахід, що попервах велосипедисти піднімалися по кілька разів поспіль, піднімаються, спускаються, а потім знову піднімаються. Не можна зупинитись.
Перший велоескалатор з'явився в місті ще в дев'яносто третьому році і за час своєї роботи підняв на вершину понад двісті тисяч любителів двоколісного пересування. Тепер підйомник значно модернізували. Веловитяг одночасно може піднімати до п'яти велосипедистів зі швидкістю у вісім кілометрів за годину.
Climb up uh, steep hills. And I'm not.
Таким незвичним винаходом користуються не тільки власники велосипедів, а й мами з дитячими візочками та навіть байкери. Немає відбою і від туристів, які перетворили велоескалатор на культове місце у Трондхеймі. Микола Прудник, Перший національний.
Увага, розшукується Бонд, Джеймс Бонд. Зловмисники поцупили сценарій нового фільму про агента нуль нуль сім. До рук хакерів потрапила рання версія серії «Спектр», у якій грають Деніел Крейг і Моніка Белуччі. Продюсери непокояться, що текст оприлюднять ще до офіційної прем'єри, яка запланована на осінь наступного року. За традицією, усі подробиці стрічки тримають у секреті. Відомо лише, що зйомки відбуватимуться в Мехіко, Римі та марокканському Танжері.
Е, Після цих шпигунських пристрастей повертаємось до подій в Україні разом із Інною Москвіною. Інна, вітаю. Розповідай, які у вас головні події.
Мінські зустрічі, які не відбулися минулого тижня, можуть відбутися цього. Не виключають в адміністрації президента, але для цього потрібно буде провести ще кілька перемовин, в тому числі і з Путіним. Ну, про це і інше буквально за кілька хвилин випуску.
Про міжнародні події наступного дня вже завтра.